Сразу, бач, правова допомога власникам та користувачам землі. Тут же.
Так це Міністерство юстиції.
Угу. Понятно. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, де тут такий ТОВ Деренківець? Тут є такий?
А, є тут
А де? Знаходиться перший, другий поверх.
Добре.
Ага. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, це ТОВ Деренківець?
Добрий день.
Так.
Ми хотілося б поцікавитись там деякими питаннями. А ви тут, я так поняв, офіс винаймаєте, так?
Да.
А є договір, ну, оренди?
Звичайно.
Хто погодив? Да, є це такі моменти.
Конечно.
І ще цікавий там деякі питання по вашому керівництву, депутату Конопацькому.
Так, кажіть, що вас цікавить.
Цікавить, чи є оцінка впливу на довкілля щодо водозабору з річки Здвиж? Як він отримав спецдозвіл?
Ну, спецдозвіл отримав офіс у нас.
Да.
Ігор Іванович тут відношення не має до цього. Цим займається Роман Сергійович.
Угу. А де цього Романа?
Він у нас директор виконавчий, а Ігор Іванович заступник.
Зрозуміло, ну має якась бути документація. Справа в тому, що відповідно 96 статті Водного кодексу має бути оцінка впливу на довкілля, яка затверджується органами, в тому числі дозвіл надає орган місцевого.
А чому ви не наберете Романа Сергійовича, не спитаєте його про це?
Та я Бог його знає, ми ж не знаємо, да.
То він нас запрошував сюди.
Ми запрошували сюди, сказав, дівчата, все є, все дадуть туди-сюди.
Да.
Це.
Добре, тоді що з мене потрібно вам?
Дивіться, мені потрібна оцінка впливу на довкілля. Чи вона присутня на цей спецводокористування, чи ні?
Ну, як зрозуміти? Я не розумію, що це за документ повинен бути.
Ну, дивіться, документ, зараз я вам зачитаю. Хвилинку.
Зачитайте. А це обов'язково знімати?
Так. Ну да, ми ж громадська організація, ви в комунальній будівлі знаходитесь. Тим паче, ваш керівник є Представником органу місцевого самоврядування, як виявляється. Ну, я не зрозумів, як це так. Бізняк і депутат, і тут він сам собі землі видає в якийсь свій.
Ну, а з чого ви взяли, що він сам собі видає ці землі?
Ну а як він може обробляти землі, які не оформлені належним чином, які не являються його?
Дивіться, ну ви розібралися з цими землями взагалі, от, чи ні?
Для чого мені розбиратися, якщо вже навіть відкрита кримінальна справа?
Так, так.
Що мені розбиратися потрібно?
Дивіться, по цих же землях у нас є тут на три ділянки договір оренди, так?
Давайте. Договір оренди з ким?
З власником, який помер.
Встречался с многими милиционерами, которые погибли, с людьми-демонстрантами, которые погибли, и все задают вопрос.
Договір оренди з ким?
З власником, який помер.
<laughs>
Але, ну, по сертифікату це, так, був власник, він з нами заключив договір. Але людина померла на даний момент, ніхто не вступив в спадщину.
Угу.
Так?
І депутат Конопацький вважає, що він має вести там господарчу діяльність, ну, оскільки ніхто сплачує.
Ну, дивіться, ми за ці три ділянки, наприклад, сплачуємо податок.
Угу.
Так?
Угу. Ви знаєте?
Платили людині оренду, просто вона зараз померла і, ну, на даний момент призупинено.
Ви знаєте, що договір не надає права проводити там будь-яку господарчу діяльність. Ну, тим паче з там, отриманням якоїсь вигоди і так далі. Не сплачуються податки відповідні і так далі.
Ну, чому ми не сплачуємо? У нас податково ми сплачуємо податки.
Воно неналежним чином оформлена вона, її немає в кадастровій карті, вона числиться як взагалі комунальна власність. Три ділянки, а решта ділянок. Ми знайшли.
Так, а решта ділянок також.
Так.
Двоє людей знаходяться в Російській Федерації.
Так.
Так, і вони не хочуть приймати спадщину, оформляти ці діляночки, так? А одна людина займається зараз, доводить право власності, вона до нас претензій не має.
Ну, то яким чином сюди депутат Конопацький, який являється, що він взяв, що це має ну, належати йому, на праві якого, ну, якого...
А з чого ви взяли, що воно належить йому? Він працює в підприємстві, і
Почекайте, у вас в ОТГ нема у вас підприємців немає, які хочуть теж претендувати на ці земельні ділянки і так далі?
це ж не його власність. Ну, немає бажаючих.
Немає, ви впевнені, так?
Ні. Ну так, ну якби хтось був бажаючий, хтось би звернувся з цим питанням, що там ми хочемо засівати цю землю.
Да? Угу. Угу. Хорошо, ми це вияснимо, ми подамо, скажімо так, публічний запит до людей І одразу буде зворотня реакція, хто хоче обробляти, засівати цю землю. Тому що якесь таке, знаєте, предвзяте відношення.
Та чудово, пожалуйста. Всі, хто звертається, ми не проти, от хочуть люди там косить, будь ласка, ми виділяємо площу, вони косять травичку коровам.
Оці шість ділянок ви вважаєте, що от в межах чинного законодавства Конопацький обробляє і нічого не порушує. Тобто це такий порядок, який він сам собі придумав, правильно я розумію? Ну, чим це передбачено?
Ну, з чого ви взяли? Я дивлюся, ви настроєні проти Ігоря Івановича. Чому так?
Ну, тому що це незаконний спосіб. Ігор Іванович приїхав, навішав нам лапши, думаючи, що ми вчорашні. Розумієте? Якби звичайна людина, не депутат, не там якась впливова особа, да, яка там має зв'язки в органах місцевого самоврядування, просто так взяла би, засіяла той шматок землі, який під спірним питанням, там вмер, уїхав, ще щось, є якийсь договір. Договір не дає право власності. Розумієте? Не надає право власності.
Ну, я розумію. Ну, це ж і не власність, правильно, адміністрації.
І робити господар... Ну, як це не власність адміністрації?
Ну, тому що вони ж її не взяли собі на баланс.
Ну, дивіться, в цьому моменті хочеться зробити паузу і хочу звернути вашу увагу. Подивіться, як ця жінка рейдера Конопацького за сумісництвом бухгалтерша ТОВ Деренківець, яку він посадив, у них такий, знаєте, сімейний підряд на офіс, і він направляв. Там в офісі вам дівчата покажуть. Я на цей момент, коли спілкувався з нею, не розумів, що це жінка Галина Конопацька. І подивіться, як вона маніпулює. Вона розказує, ну а що він має, типа, а що, він же ж тільки такий білий пушистий, він тільки обробляє. Але тонкий момент, якщо в спадщину людина не вступила і померла, то ця за законом земля переходить до органів місцевого самоврядування, тобто стає державною. І для того, щоб її отримати назад у оренду чи будь-яку іншу форму власності, обов'язково потрібно пройти через аукціон, а не просто вішаючи лапшу іншим, хто цього не розуміє. Просто каже, ми дозволяємо там, ну що, люди звертаються, ми дозволяємо, ідіть косіть туди-сюди. Ні, це ти йди коси, Галю. Іди коси, бери свого чоловіка, йди коси будь-яки. Я чітко маю розуміння, що ви хитросракі рейдери, які захопили владу, ваш чоловік. А ви, пані Галино, сидите і відмазуєте в тупу свого ненаглядного муженька. Так не буде. Ми притягнемо вас до відповідальності. Мені просто гидко дивитися на ваші маніпуляції, тому я перервав відео, щоб вставити свій коментар. Продовжуємо далі. Ну, то це вже проблема органів місцевого самоврядування, до якого і належить саме Конопацький Ігор Іванович. Понімаєте? Він зап'ятнаний в двох моментах. Я просто на момент, коли я з ним спілкувався, я особисто не знав, що він є посадовою особою.
По-перше, це конфлікт інтересів. Він сам собі, виходить, дозвіл видає, чи як це було? Ну, як це взагалі можна зрозуміти?
Ну чому, що він там один, там працюють люди.
Ну да, це стандартна отмазка. Як це взагалі можна зрозуміти?
Ну чому, що він там один, там працюють люди.
Ну да, це стандартна отмазка всіх колегіальних органів. Це ж не я, це колегіальний орган.
Слухайте, я бачу, це ви проти Конопацького, вас хтось замовив сюди проти нього, що ви ведете розмову тільки про нього.
Да. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Дивіться, якщо така.
В чому питання?
Дивіться, давайте ми будемо відталкуватись не проти.
Чи ви хочете від підприємства щось, чи ви хочете від Конопацького щось?
Ні-ні-ні. Давайте будемо правильно формулювати. Давайте будемо відталкуватись не від проти кого ми, а за кого ми.
Ні, от я бачу, ви приїхали, і у вас тільки одна тема, там Конопацький.
Ні, в нас не одна тема.
Чим вам насолив Конопацький?
Якщо ви ну,
Ну так вважаю. Ну дивіться, бо зараз про це йде розмова, так?
дивіться, нам насолили усі державні чиновники, які думають, що вони хитріші за всіх. От знаєте, ось є така прослойка хитросраких держиморд, які думають, що народ України не тупий, а їм можна все, тому що народ недолугий, там десь щось не понімає, вони самі грамотні, самі хитрі. От, ви розумієте? І в цьому числі Конопацький, ваш бос, я не знаю, хто він, шеф вам,
Заступник директора.
це посадова особа, в першу чергу, це представник органу місцевого самоврядування.
Так.
І якщо він порушує чинне законодавство, то, звісно, він нам насолив. Нам всім, звичайним людям, державі і всім остальним.
А чим же він порушив?
Він насолив. На мою думку, я чисто не роблю якогось там, знаєте, там, пустого вітрогону, а полагаюся на конкретні факти, на закон, на порядок, який встановлений, в тому числі на проведення якоїсь господарської діяльності. Він вже придуманий, під себе закон придумати не потрібно. Розумієте? На що пан Конопацький, він думає, що він хитріший всіх. Він спочатку робить, а коли за сраку взяли, він: ой, я зараз все оформлю, а потім виясняється, він ще й сам собі це все буде. Він сам собі надає дозволи.
Дивіться, ви б спочатку розібралися в цій справі, а потім ви знімали і виставляли на публічність це.
Дивіться, для того, щоб розбиратися, ми все правильно.
Ви неправильно це робите. Спочатку треба розібратися, а тоді людину покривати грязю.
Дивіться, ми лише робимо все по факту.
Ви не праві.
Для того, щоб щось розбиратися і розслідувалося, є відповідні правоохоронні органи держави, які бездіють.
Ну так я розумію. Ну ви ж теж повинні в чомусь розібратися перед тим, як давати це людям, правильно?
А що мені розбиратися? Це ви вважаєте, це такий є порядок? Да? Ну, тобто земля не дооформлена.
Ну, от Ігор Іванович прийшов працювати сюди 3 роки назад. Підприємство працює з 2015 року.
Угу.
Це ви теж повинні взяти до уваги, так?
Да. А скільки він депутатом сидить, ваш Ігор Іванович?
Ну, це вже друге питання.
Ну, посадовою особою.
Ми говоримо про підприємство, а не посадову особу.
А мене більше бентежить, що тут конфлікт інтересів, що він, окрім того, що він підприємець, так він ще заангажована особа, яка приймає, ну, є по факту державним чиновником, розумієте?
Я вас зрозуміла.
Да. Це як це так взагалі можна?
Вас просто замовили, і ви шукаєте, що накопати.
Да, нас замовили, звісно. Знаєте, скільки нас замовили?
Знаю.
Знаєте? По всій Київській, Житомирській області нас замовили.
Ні, ви знаєте, я раніше дивилася вас і ну, а тепер я розумію.
Угу. А хто замовив, скажіть, будь ласка, куди брати, куди їхати деньги забирати?
Ну, якби ми знали.
Да, скажіть, де мені, де цей замовник мій?
Ми ж цього не знаємо.
Хто мене замовив? Дайте хоч пару копійок на соляру.
Ну, хтось же замовив, не просто так ви прийшли.
Да. Де хто? Де мої замовники ці?
Бо ми закони не порушуємо. Ми працюємо відкрито, податки сплачуємо.
Це стандартна, ну, дивіться, ну як же ви не порушуєте, вже відкрита кримінальна справа, по податкам ми обов'язково розберемося.
Так.
І це попередня оцінка, тому що не було часу, була жара, я трошки прихворів. Ми за попередньою оцінкою там 6 ділянок виявили. Насправді їх набагато більше. Загальна площа там 20 з плюсом гектар, це те, що ми вже знайшли. І вони всі не оформлені належним чином. Оця вся господарська діяльність, яку веде він безпосередньо на цих ділянках, які не є приватною власністю, саме підприємства ТОВ «Деренківець», це вже порушення чинного законодавства. Понад 20 гектар. Це ще ми так ще не їздили, ми ще там зараз поїдемо, дообслідуємо ці всі моменти, тому що ну, дійсно багато роботи. І там нас замовляють, і там нас замовляють, везде розривають ці замовники, не знаємо, куди їхати, знаєте.
Це чудово, що ви такі, да, є.
Да. Окрім того, що дуже мене поразило, ви взагалі бачили, наскільки падає рівень річки Здвиж, коли включається та станція, на яку нібито є там ну, не нібито, є, я знаю.
У нас є спецдозвіл, ми його не порушуємо.
Дивіться, спецдозвіл.
Використовуємо згідно норми, а то й менше беремо забір води.
Дивіться, спецдозвіл це не весь обсяг належної документації, яка має за законом, це не те, що я придумав, я підкреслю це виключно за законом, який має бути присутній при такій господарчій діяльності. В першу чергу, це відповідно 96 статті, як я казав, я якраз не дійшов вам зачитати, я зараз вам скажу, що ви орієнтувалися теж, бо я зрозумів, що ви не розумієте, що я маю на увазі.
Всі документи є.
Стаття 96, це Водний кодекс, умови розміщення, проєктування, будівництва, реконструкції, введення в дію підприємств, споруд та інших об'єктів, що можуть впливати на стан вод. Під час розміщення, проєктування, будівництва, реконструкції, введення в дію підприємств, споруд та інших об'єктів, а також під час впровадження нових технологічних процесів повинно забезпечуватися раціональне використання вод. При цьому передбачаються технології, які забезпечують охорону вод від забруднення, засмічення і вичерпання, попередження їх шкідливої дії, охорону земель від засолення, підтоплення або переосушення, а також сприяють збереженню природних умов і ландшафтів, як безпосередньо в зоні їх розміщення, так і на водозабірній площі водних об'єктів. Забороняється проєктування і будівництво прямоточних систем водопостачання промислових підприємств за винятком підприємств, які за технологією виробництва не можуть бути переведені на оборотне водопостачання. Забороняється здійснення проєктів господарської та іншої діяльності без оцінки їх впливу на стан вод. Точка.
Оцінка на впливу на стан вод. Є таке у вас? Це видає Мінекології столичного.
Керівники все є, звичайно.
Сумніваюсь. Сумніваюсь.
Ну чому ви так сумніваєтесь?
Ну, тому що нема такого у вас. Це має збирати орган місцевого самоврядування, громадські слухання і
У нас є всі документи, які дозволяють нам проводити ці роботи.
оцінка впливу на довкілля. Де її отримати можна? Може вам подати запит?
А де вона береться? Хто її видає?
Це видає орган місцевого самоврядування, робить громадські слухання, приходять люди, колективно, блін, пишуть свої за і проти. Якщо більшість голосує, що нема претензій, тоді це передається на результат громадських слухань на Мінекології.
Ага.
От, Мінекології розглядає це все діло і тоді виносить вердикт. Чи, ну, проводить відповідні експертизи, заміри там і так далі. І видає свою оцінку впливу на довкілля. Що не впливає при умові, що отак, отак, отак. І місцеві жителі не проти. Оце оцінка впливу на довкілля, і це в законі написано.
Значить, проведемо.
А, проведемо, опять же, заднім числом, да?
Ну, не знаю, можливо.
Класний бізняк у вас. От скажіть, як ви вмієте так вести бізнес? Я, наприклад, теж підприємець, я не вмію так робити, тому що якби я робив так, як ви, спочатку щось роблю, а потім, коли якийсь зальот, та я зараз проведу, мене зразу закриють.
Дивіться, ми працюємо по закону, ми нічого не порушуємо.
Ну я ж вам сказав, ну, по закону ось закон передбачає.
Ну, можливо, у нас і є ці документи. Треба перепитати керівника.
Я впевнений, що немає. Як мені ознайомитись з ними? Подати запит вам чи як?
Да. Зробіть запит, ми відповімо юридично на нього.
Хорошо, да. Я поїду зараз ще в раду і там попробую поспілкуватися. Може, в них є? Ну що да, тому що в них має бути в першу чергу.
Можливо, не знаю.
І далі ще один моментик. Забороняється введено в дію, воно у вас введено в дію, вже берете звідти воду. Водозабірних споруд без рибозахисних пристроїв та облаштованих відповідно до затверджених проєктів зон санітарної охорони водозаборів. Щось я там не наблюдав у вас. Рибозахисні пристрої та облаштовані відповідно до затверджених проєктів зон. Я навіть проєктів не бачу. Ну, немає. Відповідно, це вже є порушення. І відповідно зараз будемо їхати писати чергову викликати слідчу оперативну, нехай вже допомагають вам приводити її в відповідний стан. Тому що ви кажете, що ви не порушуєте закон, а я доказую зворотнє.
Ні, ми закони не порушуємо.
Ну, бачите.
Наше підприємство працює відкрито і
Ну, дивіться, я вже раз довів, що вже порушили, вже одна кримінальна справа є. Зараз доведу ще другий раз, що ви порушили ще один закон. Да, про, ну, забороняється введено в дію. Це, ну, я зараз кваліфікацію подивлюсь, яка це стаття. І обов'язково ще раз, ще одну кримінальну справу на ФОП Деренківець, щоб пан Конопацький не думав, що він, являючись особою Яка представляє органи місцевого самоврядування, чому тут закон не писаний. Він видумує закони під себе, все робить заднім числом, там, коли йому захочеться. Кажеться, він інвентаризацію оформив. Він який артист, блін, капець. Оце молодець.
Раніше ми також зверталися в адміністрацію.
Да, молодець, блін, короче.
Було не на часі. У нас війна в країні.
Надо учитися в наших можновладців, як ложити прибор на закон. Тому що закон, я так поняв, це для лохів, да? Для звичайних громадян. А для таких, як Конопацький, ну закон можна, як ви знаєте, як дишло, куди повернув, так і вийшло. Правильно я розумію?
Ні, неправильно ви розумієте.
Ні, я розумію, що правильно.
Ви щось собі придумуєте.
Я придумаю, ну хорошо.
Так.
Обов'язково, блин, нехай люди подивляться і зроблять вердикт, і я думаю, що вам треба премію. Ви дуже гарна, приємна працівниця, яка захищає інтереси свого керівника. Я думаю, що він вам вже має виділити додатково до зарплати якусь премію. Тому що рідко таке буває, да, коли кажеш, дивіться, сніг білий, а ви кажете, ні, чорний.
Вам премія не потрібна.
Розумієте? Молодець.
А яка ваша мета? От ви приїхали сьогодні до нас. З якою метою?
Наша мета завжди була одна і вона незмінна. Це дотримання чинного законодавства.
Так.
Наша мета і цілі прописані і передбачені законом про громадські об'єднання і прописані в наших статутних положеннях.
Так.
Якщо ви хочете, можете подати запит до Мін'юстиції, вам нададуть наші Да.
Не потрібно мені ваші, да, запити робити, це ваша робота, запити робити.
І вся наша мета, вона винятково є в рамках цих статутних положень. Все, не більше, не менше. Отака наша мета. Дотримання чинного законодавства, протидія корупції, виявлення чиновників, які нечисті на руку, такі як ваш Конопацький, думаю, що сидить депутатішком 20 років і сам собі робить бізнес. Превратив комунальну споруду в офісний центр.
Ви хоча б розібралися, але він же ж не робить бізнес.
Да, тут можна, да, офіс взяти під організацію.
Він працює. Ну так, нам же ж надали.
Да.
Всім надають.
Вам за одну гривню чи за скільки вам за А скільки оплати оренди?
Нічому. Згідно, так як виставили вони орендну плату, так і платимо.
Угу, понятно.
Від нормативно-грошової оцінки
Угу. Хорошо, добре.
приміщення.
Дякую вам за спілкування, приємно.
Так, а яка ваша мета була?
Так я ж вам сказав, ви не чули?
Ні.
Ще раз повторити.
Да.
<laughs>
Я так і не зрозуміла, чому ви приїхали.
Відпрацювання статутних положень, зрозуміти, може, ми хотіли застати тут пана Конопацького, позадавати ці питання, отримати документи, в першу чергу, які ви кажете, що ви не маєте зараз. Вони у вас є, але їх нет, як суслік. Якусь копію дайте про документа про ОВД.
Копію чого? На якому основанні я повинна вам його дати?
Ну, на підставі усного звернення. Ну, яке ще
Ну, усне звернення це мало.
мало?
Так.
Ну, почекайте, це ж орган місцевого самоврядування, ваш шеф.
Правильно?
Ну, при чому? Це підприємство СТОВ «Деренківець».
Ну, я звертаюся навіть не до підприємства, а звертаюся до депутата місцевої ради.
Ну, то ви не сюди звернулися.
Да.
Тут підприємство СТОВ «Деренківець».
Я чого не сюди?
А депутати знаходяться у місцевій раді.
Ну, я поняв, ну. Ну, тобто він тут не знаходиться, да?
Він заступник директора, він зараз знаходиться на полі, працює.
Ні, ну це не проблема. Ці документи мають бути в першу чергу в органі місцевого самоврядування, якщо товка.
Ну, так зверніться в орган місцевого самоврядування. А ви прийшли в СТОВ «Деренківець».
Правильно, ну я. Ну чудово, мені ж це ж пов'язано все, все ж пов'язано, це ж одне і те саме ціле.
Трошки.
Щось ви тут не розділяєте, що ваш керівник депутат, правильно?
А що, керівник не може бути депутатом?
І може, ну то ви ж не розділяєте, правильно?
В чому питання?
А тут, коли до вас прийшли, то ви кажете, ну це ж не то, це ж ТОВ Деренківець.
Дивіться, ви щось шукаєте, незрозуміло що.
Мені чітко зрозуміло, що я шукаю.
Ну, звісно, вам зрозуміло, а нам всім не зрозуміло.
Да.
У вас є якась своя ціль цікава.
Опять обіжать.
Обіжать людей. Так.
Да. Тобто ви вважаєте, що вести господарську діяльність порушення закону, то це ви людей не обіжаєте, да? А коли до вас прийшли задавати питання, то ви зразу в обіжених жертв провернулися, да?
Ми нічого людей не обіжаємо. Ну чому?
Обернулися. Ну, а чим я вас обідив? То, що я витребую дотримання закону?
Ну чому? Ні, ви мене не обідали. Ну от ви обіжаєте там навіть того Ігоря Івановича.
Ну, добре. Так і Ігор Іванович обіжає державу, обіжає закони, обіжає громаду.
Незрозуміло за що.
Понімаєте? Що я маю жаліти? Він що, якийсь особливий чи що?
Ігор Іванович працює на підприємстві.
Я ж по факту говорю, не просто я видумав, да? Я говорю так, як є, опираючись на закон, опираючись на фактаж. Ну я ж не придумав нічого, чи ви думаєте, що щось придумав? Вам кримінальну справу витяг принести чи що?
Я і бачила.
Ну, бачите, то що, то хто обіжається? Ну, якщо він обіжений, то хто йому винуватий? Ну.
Ні, ну ви щось маєте, незрозуміло, що ви хочете.
Ладно, це пуста, пуста розмова. Дякую вам за гарне інтерв'ю.
Дійсно.
Бажаю вам процвітання. Будемо приводити.
Я проти, щоб ви оце викладали.
Ну, обжалуйте наші скаржите наші дії в суді, якщо ви проти. Вам же це не забороняє ніхто, правильно?
Так.
Да. Будь ласка, в суді обов'язково зустрінемося в суді і будете доводити, що ми маємо право, ми будемо свою позицію доводити, ви свою.
Ви не маєте права приходити і знімати.
І які питання? Правильно? Ми ж в правовій державі наче живемо. Ну, намагаємося жити. Ну, не включаючи там вашого керівника сюди. Він живе в своїй якійсь там вселенній. Дякую, до побачення.
Все добре, до побачення.